Всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. Сьогодні готуємо дуже м'які творожні булочки, приготувати може кожен і вийде у вас з першого разу. Першочергово в сир додаємо масло, обов'язково має бути м'яке, цукор, розпушувач, ванільний цукор і перемішуємо все це. І додаємо борошно. А тепер замішуємо руками. Ось таке тісто в нас вийшло, воно дуже пластичне і зовсім не липне до рук. Сформували з нього кульку і перекладаємо у пакет і в холодильник на 30 хвилин. Поверхню припиляємо борошном. Тісто вже відлежалось в холодильнику 30 хвилин. Тепер наша задача його тоненько розкатати. Тісто доволі піддатливе і дуже приємне в роботі. Рівненько його обрізаємо. І нарізаємо полосочками десь по 4 см. Тепер викладаємо начинку. Бажано використовувати таку, як джем. Всі три я зроблю з вареним згущеним молоком. І ось так загортаємо. З обрізків, що в нас залишились, також формуємо пласт. Щоб більше нічого не обрізати, ось так ділимо. І зроблю круасанчики з грушевим варенням з двох видів. Я в цьому році варила два грушевих варення, і вийшли вони абсолютно різні. І ось так підкручуємо їх, защіпуючи краєшки. Ну от, я переклала наші сирні булочки на деко, застелене пергаментним папером, нічим не змащувала і ставлю випікатись в духову шафу попередньо розігріту до 180 градусів. Ну от, ми приготували наші сирні булочки. Вони виходять неймовірно смачні, м'якенькі, пухкенькі. Я рекомендую вам, приготуйте, не пошкодуєте.
І ось готові наші круасанчики з того тіста, що ми обрізали. Трішечки варення витекло, і ми маємо карамель. Ось такі вони всередині. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео, готуєте по моїм рецептам. Не бійтесь експериментувати на кухні. А я вам вдячна, смачного всім і до зустрічі!